Ви подивіться на це чудо в пір'ях. Диви, і той пи... Боже, диви, всі танцюють. Капець. Я того їла. Диви, диви, пижиться. <laughs> Бачили? Ось ти ж індюсара, да ти індюсара. Ти як твій батько, да? Ти як твій батько ходить цілими днями і тільки крила розставляє, да? Ти вже до дівчат? Ти вже до дівчат хочеш? Малий, піпетка то зверху вже виросла? Піпка ота. <laughs> Он то ще один пижиться, дивіться. <laughs> Дивіться. Ось таке. Опа! Значить, опа. Для того, щоб індичата не хворіли, у них має бути перше це тепло, друге має бути гігієна, тобто має бути е, чисто, і третє має бути, значить, корм.
Ось, ой, ой, е, е,
Корм має бути е, високопротеїнний, збалансований, тобто... Добрий день всім, чи ранок. Дивіться, вивелися всі пухнасті колобочки з дев'ятнадцяти дев'ятнадцять. Що, габозі? Хочу зараз піти до Гошки. Це їхня мама. Ну, вивела вона і вивела індичка. Ну, індичка не буде водити. Хочу, щоб гуска водила. Треба прибрати її вольєр, підготувати і занесу їй малюків, хай вона з ними займається. Так, тут розпочався вивод австралорпів. Так, це старшенькі курчатка. До речі, хочу зараз взяти, поприбирати там вольєру старших, ну, тих, в тому виводку, і занести оцих курчат туди. Голошийок оцих, що вже вивелися раніше. А ось австралорпики, он до один, два, он маленький, три. Відійди, бандит. Ось до, бачите, вже, щоб були тут під лампою. Ті австралорпики. <laughs> Такі малюки. Ну все, ну що таке, боже, ну, ну я обожнюю його гусенят. Ну хоч ви мені кола на голові тишіть. Ой. Боже, в нас так парить, у нас буде дощ, це по-любому буде дощ. Ну, напевне, буде трохи пізніше, і через пару днів так передають, по крайній мірі, по прогнозу погоди. Я на ніч закриваю плівкою, на вихідних уже це сіно треба буде закинути на горище. Трошки я завезла вже, а сюди, поки до цього не доходять руки, нема мені сили його поки заносити. <clears throat> То я його так закриваю. Думаю, знаєте, у прогнозі погоди поки що немає дощу, але прогноз погоди то таке. Може бути таке, що в прогнозі нема, а потім вночі як влупить дощ і замокне все моє сіно. Тому накриваю постійно. Михась! Михась! Так а щось ти не в холодку? Тут тобі щось дуже спекотно, мій зайчик. Михасьок мій. Солодкий. Фух.
Подивимось, як переночували індичата. Ну, я знаю, як переночували, тому що <laughs> і вночі ходила, ну, вечором, і ходила мама зранку, і я потім ще доходила. То я знаю, як. Все, все добре з ними. Привіт! Поїсти трохи? Що, жарко? Зараз зроблю менше. Тут регулюється вон таким регулятором. Лампа ота червона. Дуже зручно, до речі. І я їх хочу привчити, знаєте, до чого? Що коли вмикаю світло, оце основне біле, то щоб вони вставали їсти, а коли я його вимикаю, щоб вони лягали спати. Що, хочете, щоб я вам принесла яйце? Мої ви солодкі, мої такі дитяточка, мої горобці такі, ой, мої зайки такі. Мамі без мами добре. Диви, диви, вже вилітаю. Бачите, це те, що я вам казала, що з цього брудера будуть вилітати. Все. Ніяких пропойок, нічого їм не робила, їм уже тиждень. Тільки чиста вода і стартовий корм з кукурузкою е, зроблено. О, о, пижиться мале, он там. Дивіться, дивіться, це. Індючок малий. О, о, пижиться, пижиться. Чи хочеш летіти кудись? Що ти? Куди? Е, значить, розповім трішки. У мене вже, до речі, є відео на каналі про догляд за індичатами, як я вирощую, але все одно вам розповім зараз. Значить, дивіться, ніяких пропойок, ніяких антибіотиків не даю. Е, значить, індичата від насідки, в них є свій імунітет, в них має бути все добре, але при правильному догляді. Значить, для того, щоб індичата не хворіли, у них має бути перше, це тепло, друге має бути гігієна, тобто має бути е, чисто. Ой, ой, ну те, що вони какуляють, отак раз в день хоча б прибирати їхні какулі. Ось, і третє має бути, е, е, значить, корм. Корм має бути високопротеїнний, збалансований, тобто стартовий корм. Якої фірми вибирайте самі, я не співпрацюю ніякими фірмами, ніхто мені не каже, який корм брати. Я брала Селивану, мені дуже сподобалося в цьому році, чисто випадково, я навіть не змогла запам'ятати, як називається спочатку ця назва комбікорму. Потім поїздила в нас, тут не було ніякого нормального, взяла якийсь іванківський, такий собі, якщо чесно, не дуже хочуть їсти. Потім взяла знову Крамар, тому що ніякого взагалі нема в нас тут. Є Пуріна, Пуріну брати не хочу, дуже він дорогий, і я якось колись брала, мені не дуже сподобався. Може, то в мене просто так було, щось сталося. Ну, Пуріну не взяла. Ось. Значить, насипала їм бункер стартового корму з кукурузкою, он, дивіться. Що, може отак поїсте? Ні? Не хочете? Він такий, бачите, оцей крамарський, він темний такий і трохи крупноватий. Ну, але вони вже такі, їм вже скільки там, тиждень вони вже можуть їсти. Для малюсеньких вони якраз ще коли Селивана були, була, вони його дня до п'ятого їли. Диви, диви, пишеться. <laughs> Бачили? Ну ти ж індюшара, да ти індюшара! Ти як твій батько, да? Ти як твій батько ходить цілими днями і тільки крила розставляє, да? Ти вже до дівчат? Ти вже до дівчат хочеш? Малий, піпетка то зверху вже виросла? Піпка ота. <laughs> Он, то ще один пижиться, дивіться. <laughs> Дивіться. Ой, що таке? Опа! Опа. Значить, про корм зрозуміли, пропойки ніякої нема. Аж вплоть до двох тижнів, але краще до двох, е, до трьох. Якщо у два тижні дивлюся, що щось почалося не таке, як... Диви, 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 пишеться. Е, почалося, значить, <clears throat> і цей, боже, що це одні індюки у мене? <laughs> Якщо щось почалося нездорове, дивлюсь, чи понос, чи щось таке. Ви подивіться на це чудо в пір'ях. Якщо щось почалося, то тоді е, даю, е, значить, кокцидіостатик. Тобто від еймерій. Ось, диви, і той, боже, диви, всі танцюють. Капець. Значить, <clears throat> якщо нема, то роблю профілактику в три тижні. І після того, як зробила профілактику, це любий кокцидіостатик. Байкокс, солікокс, який знайдете, такий і підходить. Ну, тільки головне, щоб був не просрочений. Значить, робиться три дня, курчатам роблю два, індичатам роблю три дня. один мілілітр на літр води. Це якщо птиця здорова, якщо вона не захворівша. Але якщо вже видно, що вона... Диви, і той, і той, диви, диви, крила розставляють. Але якщо вже бачите, що е, почали какати е, проносом, плюс якщо червоне вже, якщо і кров виділяється, це значить, що вже хворіють індичата кокцидіозом, е, значить, е, ну, еймеріозом, правильніше сказати. Ось. То тоді вже треба брати дозіровку два мілілітри на літр води кокцидіостатика і пропаювати не три дні, а пропаювати вже тоді цілих п'ять днів. Тоді вітамін після того і все. Це я розповіла вам про профілактику. І після цієї профілактики беремо до уваги, що я розповідаю, якщо птиця не захворіла. Тобто зробили ми їм профілактику від кокцидіозу, три дні пропоїли, один мілілітр на літр води, любого кокцидіостатика. І після того я вже починаю давати трохи зелень. Чому я не даю зелень останніх оце пару років, ну в тому році я не вирощувала індичат, а в цьому році вже знову, бачите, вирощую. Диви, диви, диви. Боже, ти подивись на цього індюка. Значить, <clears throat> тому що трава – це розплідник того самого еймеріозу. Оце, оце земля і трава, оце від чого заболівають, ну, заболіває птиця. Звичайно, якщо ви там не привезли якусь покупну птицю, або індичат тримаєте разом з курчатами, або десь в якомусь вольєрі, напольне утримання, ви не продезінфікували вольєр, і щось пішло не так, і тоді може захворіти птиця. Але якщо ви тримаєте отак у брудері в стерильних умовах, ну так відносно, але я обробила брудер, продезінфікувала, побілила. Далі будуть на сіточці жити, зніму травичку, цю, як вона, диви, диви, що робить. Зніму оце, господи, папір. То значить, в них немає шансу десь підхопити цей кокцидіоз і еймеріоз, розумієте? Лише тільки тоді, коли ви будете давати траву. Якщо даєте траву, навіть дівчата живуть в таких чистих умовах, І вони можуть захворіти. Тому я до профілактики кокцидіозу не даю їм зелень взагалі. Їм достатньо стартового корма, їм достатньо яйця, я ще варю, їм даю. Ось чистої водички і все, нічого не треба більше давати. Ну це я говорю про індичат домашніх, які вирощені з свого яйця, виведені на сідочку. Якщо ви берете покупних, то вже питайте тієї людини, у якої ви там брали вже тих індичат, чим вона поїла, як вона доглядає. Тим більше, якщо інкубаторні, вони трішки слабші, чим із-під індички. Але все воно відносно. Ось, і все. І тоді вже починаю давати їм якусь зелень. Деревій дуже гарно для них. Зелена цибулька, е, значить, е, подорожник, кульбаба, ну, отак, е, кропива. Тоді вже можна отак потрохи їм давати. Чому я до трьох тижнів зараз не практикую? Раніше практикувала, навіть з третього дня давала вже зелену цибулю. Боже, ти подивись на цих танцюристів. Ну, всі в батька пішли, я ж вам кажу. І по кольору всі в батька, ні одного нема, щоб в мамку, і, і вже по характеру. Значить, чому я не даю зелень вже з третього дня, як я колись робила? Тому що якщо індичатам дати вже зелене щось, цибулю, особливо цибулю, вони будуть відмовлятися їсти комбікорм. А комбікорм – це залог роста, тому що в цибулі нема нічого, крім е, вітамінів і оцього... Ви чули? Воно вже свариться, як індик. Отак, гльо-гльо-гльо тільки що зробило. Ви чули? Значить, в цибулі нема. Цибуля, вона більше, знаєте, як лікує. Ну, тобто, якщо поносять, там дають цибулю. І в них апетит тоді дуже гарний, коли і цибулю їдять. Але якщо починаєш давати цибулю, все, вони відмовляються їсти корм, вони худнуть, і, і в них починається е, зворотній ефект. Вони хочуть тільки цибулю, вони хочуть тільки, тільки смаколики, розумієте? І все. А якщо вони перестають їсти комбікорм, вони перестають рости і починають хворіти. Тому е, це замкнуте коло. Ось. Одні кажуть, треба цибулю давати, другі кажуть, не треба цибулю. Я для себе вивела таку формулу, що краще поки що не давати хоча б до трьох тижнів, щоб вони нормально стартанули. Їдять комбікорм, нехай його їдять. Комбікорм – це збалансована суміш, розумієте? Неважливо, чи ви купуєте, чи ви самі робите комбікорм, але його треба балансувати, тобто, щоб, щоб він був збалансований. Не просто давати якусь крупу, яйце, там, пшоно чи творог. Ні, треба давати комбікорм. Хочете, годуйте все їхнє життя, хочете, годуйте до двох місяців комбікормом, до трьох, як кому там підходить. Я даю старт там до місяця, а потім роблю свій комбікорм, свою гранулу, я знаю, що я в неї кладу, і тоді вони його гарно поїдають і ростуть. Ось. Але це якщо умови такі, що птиця не захворіла. Ви знаєте, все може бути. Он можна з руками принести якусь бактерію, ну все, що завгодно може бути. Але ну, ми завжди надіємось на краще. Я вам просто розповідаю, як я доглядаю за своїми малюками.